Мир Божий, хочу розповісти вам про вавилонську блудницю на звірі. Релігія Вавилона відрізняється величезною люттю, агресією та злом. Рухається в дусі війни, а це другий вершник Апокаліпсису. Вавилон займається вбивством, насильством, диктатурою та війнами. Тому під прапором релігії усі часи йде кровопролиття. Христос Ісус нас попередив заздалегідь, що це не церква, а Вавилон. Справжня церква Ісуса Христа, вона рухається любов'ю, а блудниця Вавилон упоєна кров'ю святих та кров'ю свідків Ісусових. У Вавилоні знайдена кров усіх святих та вбитих на землі. Христос, Він же викривав всіх оцих релігійних лідерів, кажучи їм, що ви вбивці, ви вбиваєте пророків, ваш батько – диявол. Тому що протягом усієї історії людства Вавилон, він переслідує святих Божих людей. Це хибна релігія Вавилона, і вона благословляє загарбницькі війни та бере участь у кожному людиновбивстві. Те, що відбувається зараз на нашій планеті та в нашій країні. За всю історію нашої землі саме Вавилон, він підносить голос за кровопролиття, війну, грабіж, насильство. Знаючи оці всі пророцтва про блудницю на звірі, ми можемо розрізнити Вавилон серед інших церков, щоб не потрапити у рабство диявола. Вавилон, він відрізняється люттю та агресією. Вона лютим вином свого ярості напоїла усі народи. Це лжевчення, які ведуть до геноциду та знищення людей. Ми часто це бачимо у лютих та блудних релігіях і також у тих віруючих та церквях, які переповнені люттю та агресією, духом війни, іншими гріхами. Це і є Вавилон, там нема Бога. Це вже не церква, а Вавилон, який дуже люто реагує на пророків та святих Божих людей. Лють та зло – це показники Вавилона, а справжня церква Ісуса Христа, вона несе любов.